Всім доброго ранку. Майстерня Ключ Сервіс Київ вітає вас. У нас сьогодні в роботі Гольф дві тисячі вісімнадцятого року, Америка. Рідний ключик отакий, обесточений. Прописали ідентично оригіналу практично. Зачиняє, відчиняє, все справно працює. Також працює і безключовий доступ. Машинка відкривається, машинка зачиняється, зачинена, відчинена. Так, сідаємо в авто. Покажемо, що все працює, все чудово. Так, рідний ключик обесточен. Це той, що додали ми. Видалили всі ключі з пам'яті авто. Перезаписали рідний і додали ще отакий універсальний гарненький ключик. Якщо у вас, наприклад, гольф і у вас один ключик, рекомендую звернутися до майстра, щоб зробити запасний ключик. Наша адреса Героїв Дніпра сорок один, це на території ринка. Під'їхати можна по адресі Героїв Дніпра сорок дев'ять, це цей дом, тут зупинитися, пройти сто метрів, заходьте в ринок і ми справа. Також можна заїхати з Оболонського проспекту п'ятдесят два прямо на територію ринка. Ну, краще це робити не в вихідні дні, по будням. Там більш-менш буде місця. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять.